Виконуємо номер шістсот сорок п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку двадцять два крапка сім К П дотична до кола. Точка О – центр кола. Знайдіть. Завдання перше. Кут О М Н, якщо кут Н М П сорок градусів. Друге. Кут К М Н, якщо кут О М Н сорок вісім градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову до першої задачі. Нам дано коло, центр О, К П у нас дотична до кола, кут Н М П, я показала його сорок градусів. Потрібно знайти градусну міру кута О М Н. Оскільки К П дотична до кола, то за властивістю дотичної, дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. О М – це у нас радіус, який проведений в точку дотику. Тому кут О М П буде дев'яносто градусів. Запишемо це. За умовою К П дотична, а О М радіус проведений в точку дотику. За властивістю дотичної К П перпендикулярно до М О М. Тоді кут О М П дорівнює дев'яносто градусів. І використаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається променем, що проходить між його сторонами. Тому із аксіоми вимірювання кутів кут О М Н дорівнює кут О М П відняти кут Н М П. І це буде дев'яносто відняти сорок, отримаємо п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь до першої задачі. п'ятдесят градусів.
Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас тепер кут О М Н сорок вісім градусів, а потрібно знайти градусну міру кута К М Н. За умовою, знову ж, за умовою К П дотична, М точка дотику, О М радіус проведений в точку дотику. За властивості дотичної, дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. Дотичної К П перпендикулярно О М. Тоді кут К М О дорівнює дев'яносто градусів. Ну, а тепер використаємо основну властивість вимірювання кутів або аксіому вимірювання кутів. За аксіомою вимірювання кутів кут К М Н дорівнює кут К М О додати кут О М Н. І це буде дев'яносто градусів додати сорок вісім градусів, отримаємо сто тридцять вісім градусів. І записуємо відповідь. сто тридцять вісім градусів. Номер шістсот сорок п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка сім із підручника Математика сім виконано.